Дуже-дуже зла, я поставлю тобі два, бо я дуже-дуже зла, і я поставлю тобі два, я дуже зла.
Так, Поносенко Олена, ти вірш вивчила? Так, вивчила. Давай, виходь, розповідай, ми тебе всі уважненько слухаємо.
Заповіт. Тарас Григорович Шевченко. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути. Як? Як же ж? Реве ревучий.
Оленочка, браво! Браво, молодець, Оленочка, просто. Діти, полюбуйтеся, слухайте, як же ж Олена гарно розповіла вірш. Просто це не оте, як у нас Іван, да? Вийшов, що там під низ собі, побурмотів і пішов на волю, йому всім вліпила. Оленочка, шановні, Оленочка. Як гарно емоційно, Оленочка, я ставлю 12 балів за емоційність, дуже гарно. Молодчинка. Беріть приклад з Олени.
Добрий день.
Так, Анастасія, я не зрозуміла, що ти запізнилася.
Так, тьоть, ти що на мене бикувати будеш? Чи що? Ти на мене бикувати будеш? Варежку свою в мою сторону. Не відкривай. Все, сіла тихо. Боже,
На роботу, тому давайте зараз з вами продовжимо нашу нову тему.
Лариса Педорівна, можна тихіше? Я взагалі-то по телефону розмовляю. Ага, Ленуся, а що він тобі каже?
Так, Анастасія, що ти собі дозволяєш?
Так, Ленуся, я тобі передзвоню. Я не зрозуміла. Що ви до мене лізете? Що я зробила вже? Ти хочеш побикувати, за хочеш попереговарюватися? Ротик закрила свій, проводь урок. Боже, вообще вже ненормально, чесно. От я не можу понять, чого ви до мене лізете всі постійно? Постійно всі до мене лізуть. Ти взагалі вже ненормальна якась, тут стоїть тут на мене щось оре. Ну, чуть-чуть, чесно.
Я тебе зараз відведу до директора.
Ой, та ви йдіть, мені та що? Сама йди свого директора, і тебе треба, й ти йди. Та йдіть ви в жопу.
Підніміть, будь ласка, ручку ті, хто зробив домашнє завдання. Я зробила, я зробила, я зробила, я зробила. Ой, Настенька, молодчинка, моє ж ти золото, я в тобі навіть не сумнівалася. Молодчинка, Настенька. А всі інші що? Олена, ти зробила домашнє завдання? Зрозуміла. Іван.
І уявляєте собі? Як завжди, одна тільки Настенька зробила домашнє завдання. Настенька молодчинка, золото, просто Настенька, беріть з неї приклад, це ж просто свята дитина, на відміну від вас. Настя, як то кажуть, знаєте, вибачте мене, роза серед навоза. Ось якраз в вашому випадку так. Настенька на 12 всі домашні завдання пише, всі контрольні роботи, все пише на 12. Да? Оксана, яка на двійки, на одиниці пише, як і весь клас. Настенька, золото, просто беріть приклад з Настеньки. Вона просто таке золото, просто гордість школи, відмінниця, красотка яка. Моя ж ти, сонечко, я тобі поставлю 12, бо я впевнена, що ти виконала домашнє завдання на 12. Я навіть не сумніваюся в цьому. А ви всі одиниці і щоденники на стіл. Діти, я вам обіцяла пересадку? Обіцяла. Тому давайте зараз вас будемо пересаджувати. Так. О, Андрюшенька, сідай до Свєти. Я не хочу з нею сидіти. Або ти зараз збереш свої речі і сідаєш до Свєти, або я до тебе пересаджую Настю. Добре, сяду со Светой. Настя і Лена, подружки ви наші. Мені вчителі жалувались на те, що ви розмовляєте на уроках, тому давайте зараз ми вас пересадимо на два різних ряди. Я не буду пересаджуватися від Лени. Ні, Лена моя лучша подружка, я нікуди без неї не піду. Не буду пересаджуватися, ні, я не буду. Вона мене найкраща. А ну рот закрили! Якщо я сказала пересаджуємося, значить пересаджуємося. Все, пока, давай, пока, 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 моя хорошая, давай, пока, пока. Дівчата, давайте швидше, в нас час не резиновий. Ванечка, пересаджуйся до Насті. До Насті? А можете мене, будь ласка, до когось іншого пересадити? Ну, наприклад, до кого? До Льоші, наприклад. Ага, щоб ви розмовляли на уроках. Надо мені таке щастя. Будь ласка, будь ласка, не хочу з нею сидіти. Будь ласка, будь ласка, можна мене до Льоші? Я тобі що сказала? Будь ласка, Тамара приїбальна. Так Ваня рот закрив! От чим тобі Настя не подобається? Ну, хороша ж дівчинка. Вона ж нас все-таки на хороші оцінки вчиться. І я диви, яка красавиця, вона відмінниця. Може, хоч вона тебе математиці навчить, а? Ну, до Льоші, я не хочу з нею сидіти, вона страшна. Так все, рот закрив, не хочу нічого от тебе слышать. Іди до Насті, все. Привіт. Я виріжу твою сім'ю.
Ой, а ти ж намалюй там ще цей, свічки.
А, зараз, зараз, точно треба ж свічки намалювати, зараз.
Ой, а ще ж точно напиши, щоб вона не приходила там, не приходьте на урок.
А, ще ж написати, боже, це я забув. Та дивіться, щоб вона точно не прийшла на урок, треба зробити ось так пальці і казати дуже багато разів, без зупинки. Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко. І вона точно не прийде.
Пані, воно точно спрацює?
Так, точно не прийде, я вам клянусь. Я такий ритуал вже стільки разів робив, вона точно не прийде. Все отак робимо. Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко не приходь.
Чого ви орете? Ви зараз орете, що до нас хтось прийде.
Ой, Настя, тебе умоляю, хто до нас зайде? Ну, Ваня сказав, він же стільки цих ритуалів зробив, і ніхто не приходив, тому до нас ніхто ж не зайде.
Хтось де? Все, закривай дошку.
А, хтось де?
Добрий день, шановні. Боже, ви з цими своїми криками мені булочку не дали нормально в столові доїсти. Що тут відбувається взагалі? А чого дошка закрита?
Ну там просто дошка.
Любов Паносенка. А вони на дошці намалювали.
Просто розумієте, коли ви її відкриєте, то вона розвалиться, вона зламалась дошка. А ви її відкриєте, вона зламається, воно вам треба. Я не думаю, що воно вам треба, тому відкривайте, будь ласка, дошку. Угу.
Прям зламаються, так? Так, все, шановні, в мене немає часу на ці ваші балаболки. Все, роти закриваємо, я відкриваю дошку, записуйте число класної роботи, ми починаємо урок.
Ні-ні-ні-ні.
Ні, не треба відкривати, не треба.
Будь ласка, не відкривайте.
Усім два!
Як класно, що нас вчителі не замічають, що ми зараз не сидимо на уроках, що ми тут можемо спокійно собі відпочити нарешті від цих уроків, чесно. Вже так хочеться відпочити від цих уроків.
Реально, Андрюх, надо отдохнуть, реально, Андрюх, потому что цих преподов, от, не знаю, мигрень начинается. Подрелакснуть надо, каже моя преподша німецької, viel Stress, viel Stress.
Лариса Демонівна, Лариса Демонівна, там воно, бачите, за гаражами кури, Ілона Долар і Андрій Паносенко, вони курять.
<gasps> Да ты шо? Ну все, сейчас я позвоню своей любимке Тамарочке, сейчас мы им зробим. Сейчас я им устрою солодку жизнь.
Господи ж. Боже, Ларисочка, що від мене? Алло, так, Ларисочка, я тебе слухаю.
Алло, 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 любимка, привет, ти уявляєш, мені діти розповіли, що Ілона Долар і Андрій за школою курять кальян.
Що? Що? За школою курять? Я в шоці. Я просто в шоці. Що вони собі вообще дозволяють?
Ти уявляєш, щоб це діти під час уроків курили кальян, де таке бачено?
Я їм бана даю, я їм таке устрою. Так пішли, значить, з ними там і поговоримо, пішли.
Швиденько біжимо на розборки, я сказала. Це
Да, пішли. Так, діти, роти свої закрити, я зараз прийду.
Ну диви, преподи біжать.
в смысле преподи біжать? Блін, не дадуть нормально чашку зробити, покайфувати.
Так, що це к чорту таке? Лачки впали, щас я їх підніму, діти, зачекайте.
Що вам надо? Мы вообще-то с Андрюхой нормально отдыхаем, блин. Отстаньте от нас, блин.
В нас урок йде, що ви стоїте?
Я сказала.
Що, ну ми тут відпочиваємо. Ми спокійно собі беремо і відпочиваємо від оцього всього.
Це вже ні в які ворота не лізе. Значить так, давайте ми зараз вас відведемо до директора, батьків до школи викличемо, вас до директора викличемо, так, ми будемо розбиратися. Давайте свої дуділки мені сюди на базу.
Тобі сказала, я тобі сказала, паскуда така. Сказала, Ілона Долар не отдасть свою сішку, я сказала.
Швидко дуділку сюди.
Коза забрала.
На свою дуділку.
Немедленно пішла до мене в кабінет на ковер. Мило готов, щоденник мені на стіл, я щас прийду. Я щас прийду.
Тепер давайте мігом на уроки, щоб не запізнювалися. Йдемо. Боже, ну це жах просто на діти.
Ой, Тамарочка, не кажи, таке чувство, що батьки понаражували цих дітей просто нам. Це вже невыносимо.
Це ви найгірший клас за всі роки моєї практики. І я не знаю, куди мені вас діти. Це просто жах, я просто в шоці. Двійки зараз будуть на кожному кроці. У сусідньому кабінеті директор сидить, а ви не можете ротяки свої закрить. Якщо до вас по-нормальному не може дійти, я зараз буду виставляти вам усі двійки.